Це Karaj Awazy. У перекладі з караїмської «Голос Караїма». Саме так називався журнал, який у міжвоєнному Луцьку видавали самі караїми. Сьогодні ми повертаємо цей голос, щоб згадати народ, який жив тут століттями, мав свою мову, свою віру, свою культуру. І щоб цей голос не зник остаточно.
Мова – це не лише слова, це спосіб думати, пам'ятати, передавати. Караїмська мова к'ярай-тили належить до тюркської мовної родини і століттями звучала в Криму, Литві, на Волині. Сьогодні вона на межі зникнення, але кожне збережене слово вже спротив забуттю. Ось що каже український художник караїмського походження Езра Пастор.
На питання, чи живе зараз караїмська мова, відповісти складно, тому що не хочеться одразу обрубати страшним «ні», але дійсно ситуація дуже сумна. Я не впевнений, що можна назбирати навіть десяток носіїв мови, які нею користуються у побуті прямо зараз, кожного дня. Але є приклади у світі та в історії, що жодна мова не гине, її завжди можна відновити.
Караїмська мова – це частина тюркської мовної родини. Найближча вона до кримсько-татарської, карачаєво-балкарської та кумицької. Вона сформувалася серед народів Криму, і саме звідти караїми принесли її в Литву, Галичину, Луцьк. Як і всі тюркські мови, караїмська аглютинативна. Слова змінюються за допомогою суфіксів, а голосні в словах погоджуються між собою. Жіночого і чоловічого роду немає. Порядок слів – спочатку підмет, потім додаток, далі дієслово. На лексику мови впливали і арабська, і перська, а пізніше польська, українська, російська. А писали караїми єврейським квадратним письмом. У деяких родинах досі зберігаються рукописні збірки – маджмуа, з релігійними, побутовими і навіть особистими текстами. У двадцятому столітті караїми переходили з одного алфавіту на інший, використовували латинку, кирилицю на різних етапах залежно від країни. Сьогодні у Литві караїми пишуть латинкою, у Криму – кирилицею, продовжує молодша наукова співробітниця відділу музею караїмської історії та культури Надія Васильчук.
Маємо яскравий приклад популяризації караїмської мови на діяльності Олександра Мартковича, якому цього року виповнилося сто п'ятдесят років з дня народження. Він за свої кошти видавав єдиний написаний караїмською мовою часопис «Karaj Awazy» і власні твори з просвітницькою метою функціонування мови в караїмській спільноті. Релігійної мови навчали дітей газани в мідраші, караїмській релігійній школі, а газани отримували релігійну освіту в Криму. По сьогоднішній день організовують школи з вивчення караїмської мови в Тракаї, Литві, в яких караїми активно беруть участь. Свою релігійну мову лешон га-кодеш, побутову мову караїмську, яка відноситься до кипчацько-огузької групи тюркських мов і має три діалекти – кримський, галицько-луцький, литовський, караїми зберігали перш за все, спілкуючись на ній, навчаючи молоде покоління. Також видавали часописи, книги караїмською мовою.
Інформацію про луцько-галицький діалект і особливості мовної адаптації далі розповість кандидатка історичних наук, дослідниця міської історії Луцька шістнадцятого-сімнадцятого століть, завідувачка науково-експозиційного відділу музейного простору «Окольний замок» Оксана Штанько.
Стосовно луцько-галицького діалекту, то такий концепт свого часу запропонував дослідник караїмської минувшини Ярослав Дашкевич, і на його переконання, на переконання цього авторитетного дослідника, караїми у Луцьку і Галичі з'явилися в одночасі. І тому, будучи імовірно переселеними з однієї попередньої території, вони оту мовну ідентичність принесли у наші міста. Відповідно, мовність тих караїмів, які населяли Луцьк і Галич, була подібною. Але ясно, що як і з іншими історичними процесами, як от, до прикладу, Магдебурзьке право, яке потрапило до Луцька десь на початку п'ятнадцятого століття, але, напевно, елементи були ще за часів князя Любарта, бо маємо відомості, маємо дані про те, що переселення його з Володимира, як стольного граду, до Луцька відбувалося також за участі німецької громади. І, вочевидь, що якісь елементи того німецького самоврядування були принесені до Луцька вже тоді, ба більше на початку п'ятнадцятого століття, у тисяча чотириста двадцятих-тридцятих роках, попри те, що питомо підставовий документ на отримання Луцьком самоврядування з'являється лише наприкінці п'ятнадцятого століття, але ми зустрічаємо посаду війта, ми зустрічаємо оті елементи магдебурзькості, яка була присутня у Луцьку на той час. А вже сформоване магдебурзьке право, підтверджене кількома привілеями того самого Олександра Ягеллончика, наступних великих князів литовських, а згодом королів Речі Посполитої, на ґрунті луцьких реалій набувало певних модифікацій, певних локальних особливостей. Тому, поза сумнівом, що ми можемо говорити про особливу мовну і культурну ідентичність караїмів, бо вони так само всотували у себе ті речі, з якими їм доводилося зустрічатися на щодень уже у просторі Луцькому.
Караїмська мова звучала в молитвах, піснях, щоденних розмовах і в журналі «Karaj Awazy». Видання, яке з'явилося у Луцьку на початку тисяча дев'ятсот тридцятих, стало першим і єдиним періодичним журналом у світі, що виходив караїмською мовою. Його створив один чоловік – Олександр Марткович, і зробив це не заради слави, а щоб зберегти мову, щоб її чули. Сьогодні, майже сто років по тому, сторінки журналу погортала медіаменеджерка та керівниця проєкту «Місто медіа» Людмила Яворська.
Що мене найбільше вразило, коли вперше взяла до рук Karaj Awazy, ну, найсильніші емоції, мабуть, були не коли вперше побачила журнал, бо я про нього чула, шукала, звісно, було дуже зворушливо дізнатися, що він є в архіві Волинському, що він не втрачений. Але найсильніші емоції були, мабуть, коли почала трішки перекладати і зрозуміла, про що йдеться. Перекладала я за допомогою штучного інтелекту. Звісно, розуміла, що це не ідеально, але загальний зміст вдавалося вловити, і ті емоції, з якими подавалися ті тексти, які вдавалося розшифрувати, зрозуміти контексти, що саме мав на увазі і хотів передати видавець Олександр Марткович, дуже зворушували, бо він багато говорив і роздумував про важливість зберегти караїмську мову. І взагалі через весь журнал проходить така головна думка про те, що потрібно берегти народ, який все зменшується і зменшується, про те, що потрібно відновлювати мову, щоб якомога більше людей дізнавалися, починали знову говорити. З контексту зрозуміло, що на той час, вже на той час, це в тридцятих роках двадцятого століття, не багато, не всі караїми знали караїмську мову, ну, принаймні письмову. Про це якраз в одній зі статей згадує Олександр Марткович, коли е, жаліється на таку мляву передплату і вказує на те, що, очевидно, в багатьох громадах мова не користується популярністю, але це ж якраз і є наша проблема. Якраз для того і потрібен цей журнал, щоб мову відновлювати, популяризувати і берегти. Лексика, мова абсолютно незрозуміла, невідома. На перший погляд здавалося, що буде все просто, але це була ілюзія через те, що писалася на той час караїмська мова у нас тут, на наших землях, польськими літерами. І на вигляд, здається, коли там оком ловиш «Л тверде», там «С крисковане, ти ніби як щось візуально вловлюєш, думаєш, о, зараз я це почитаю, зрозумію, розпізнаю. Але це зовсім не так. Слова абсолютно не схожі, не похідні ні до англійської мови, яка там мені плюс-мінус відома, ні до слов'янських мов. Тому сказати, що я впізнала бодай одне слово сама без допомоги перекладача, то ні. Ну, хіба Луцьк вловлювала, Луцькада <laughs> впізнавала, коли це написано, та я тоді більшу увагу звертала на ті тексти, бо хотілося саме про Луцьк прочитати більше. Але мова, вона ж тюркського походження, вона нам не, не є близькою. З того, що ще дуже вразило, це сам такий дуже ліричний стиль подачі інформації, це дуже красиві речення, це такі обтяжені різними прикметниками, метафорами, відсилками різними до біблійних епізодів, до порівнянь різних. Витончений стиль, зовсім не інформативний. І мені дуже імпонувало, що в такий спосіб, здавалося, Марткович виконує оту свою головну місію не тільки зберегти мову, а показати її у всій красі, донести до своїх близьких зі свого народу, наскільки це красива мова. І я впевнена, що ті люди, які в той час читали журнал «Karaj Awazy», вони справді захоплювалися і відчували гордість за свою мову, і таким чином відновлювали, десь більше користувалися нею, більше берегли.
Для кращого розуміння, як звучить караїмська мова, можемо послухати уривки мовою оригіналу, які нам вдалося відшукати з нечисленних джерел.
Har bir kishi tegishli azlehka bolalar emin kiyovinlanmaya tegishlimi ol kishi kebek iyomi azlehka.
Atamız ki köklerde, maqtavlu bolhey birligi adıynen daki bolhey biligi daklâgi köklerde yoğartın.
Ol vurur seni başa dişlersin onı topuğundan.
Карайбармен и карайба элмеклимен.
Що значить бути караїмом сьогодні? У світі, де межі розмиті, а корені часто забуті. Для когось це мова, для когось пам'ять, а для когось тиха впевненість у тому, ким ти є. Послухаймо, що каже український художник караїмського походження Езра Пастор.
Бути караїмом у сучасному світі для мене значить продовжувати гордо нести те, що тече в твоїх венах вже поколіннями протягом століть. Це нагадувати людям, хто ми такі, що ми в цьому світі робимо, на що ми в цьому світі заслуговуємо і чому ми на це заслуговуємо. Для мене бути караїмом – це пам'ятати про дім, це пам'ятати про Крим, як єдину землю, з якої ми пішли, єдину землю, на якій ми можемо дійсно квітнути, як справжній народ, який на це заслуговує.
Karaj Awazy. Історія про народ, який не чисельністю тримається, а пам'яттю. Про мову, що майже зникла, але лишила по собі пісні й молитви. Про віру, що вимагає думати. Про їжу, в якій закладено більше, ніж просто смак. Про людей, які жили скромно, але залишили глибокий слід. Караїмський голос тихий, але коли дослухаєшся, звучить дуже сильно.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.